Короче, ребят, я зробив отакий от калаш. Чекайте, у мене немає просто штативу. Ось такий калаш я зробив. Короче, в нього витаскується магазин. Передергивается затвор. І так далі в нього. Це не АК-47, а АК-74. Ну, короче, мені от такі АК-74 більше подобається, ніж АК-47. А зараз ми будемо робити АН-94. АН-94 Абакан, точніше. Ще із Сталкера. Нам потрібен папер формату А4. Ось тут пише все. Скотч. Ножниці любимі. Я не знаю, де мої другі ножниці. І чекайте. Якщо у вас є, якщо у вас немає, то окей, ви можете це не робити. Але нам ще треба отакі. Це не папір, це типу картона тільки, картонно-папір, короче. Як все, ми маємо скрутити три палки. Я вам покажу. Отак скручуємо їх. Ну, короче, ви бачили. Не треба. Вон. Мені просто штатив треба купити новий. Той зламався. Що я це не роблю на столі? Тому що я не хочу, мені на землі так буде лучше, на стіні лучше. Робимо маленьку таку вузеньку палку. Не треба таку величезну. Тепер ми будемо робити, а тепер нам треба два куска папіру вмістити в один. Це буде у нас нижня частина. Це буде у нас верхня.
Але оця верхня, ми зараз я покажу, що вам треба ще буде зробити. Оце середня палка і щоб це для прочності щоб було. Я це давно не робив вже, як на каналі у мене тільки 2-3 відео. Просто я собі просто таки вчіпляю. Ну, наприклад, я хочу зробити то. Я зробив там вже весь винторез, але я його віддав моєму другові, тому що він хотів його. І так же само беремо два папіру. Іменно два, тому що так треба. А оце ми зараз відріжемо десь от стільки. Далі. А у мене лінійки немає. І зараз я вам покажу. Скільки відрізати треба. Вам треба відрізати 10 сантиметрів. Іменно 10. Ну, коротше. І наш лишається скільки сантиметрів. Ми зараз до цього підберемось. І беремо частину, яку ми відрізали. Головне, щоб вона не була з скотчем. І робимо трохи більше. І робимо трохи більше її. Тепер скріплюємо. І далі ви поймете нашу на ну, оця штука. А тепер беремо оцей папір, ми ще його не скрутили. Ну, ви можете його скрутити швидше, ніж я. Ну що я вам показував, що треба було робити. Ну, коротше, дивіться. Склеїмо оце. Так, де тут? То не то. Це буде довго.
Склеїмо. Тепер склеїмо. Склеїмо ці дві. По не три палки, а дві тільки. Тому що ви можете зразу тут три склеїти. Коли ми вже склеїли, і оце ми ставимо наверх. А оце треба, щоб тут був отакий маленький виступ. Але якщо у вас такого немає, то нічого страшного. У вас все одно получится нормальний Абакан АН-94 із Сталкера. Та із Сталкера його роблю. Коли ми його склеїли, у нас вийшла така конструкція. І вже оцю паличку ставимо сюди. Приклеїмо її тепер.
Ну, коротше, в нас має получитися вот так. Вот така конструкція. Дальше беремо папір і обмотуємо його. Щоб, ну, просто обмотуємо, типу, як як ми все це робимо. Тепер це все склеїмо. Тепер ми маємо корпус АН94. Ну, коротше, тепер робимо дуло. Дуло у нас саме легке. Беремо два. Беремо два папіру, склеїмо їх, робимо їх, щоб вони отак були, як книжка. Отак. Далі ми їх скручуємо, щоб була не така велика. Не така велика трубка. Далі склеїмо це все. Я відріжу, тому що мені треба відрізати тут, щоб. Ну, ви теж можете відрізати, якщо ви хочете.
І ставимо от трубку в середню частину. Пропихаємо. У нас має получитися отаке вже. Чекайте зараз. Тепер ми беремо вот таку вже один лист паперу. Скручуємо його отак. І ще раз беремо, скручуємо його отак. Вот так. Зараз вам покажу. Вот так. І вот так.